Зацікавлені студенти, виконання відомих творів у інструментальному та вокальному аранжуванні. Усе це об'єднала концертна програма «Майстер-клас» від народної артистки України, професорки Національної музичної академії імені Петра Чайковського Людмили Ларікової. І наші студенти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка були на цій презентації і дізналися багато цікавого. Захід зібрав студентів і викладачів Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Звучали професійні поради від відомої виконавиці та інформація про особливості академічної школи народної артистки.
51-го року, бандурний шлях, вокальний, ансамблевий. Я представниця Київської академічної вокальної і бандурної школи, 35 років на професійній сцені.
Про їх ефективність засвідчив концерт вихованців класу Людмили Ларікової, лауреатів всеукраїнських та міжнародних конкурсів. До творчої програми долучився і квартет бандуристок Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Зараз інтелігенція об'єднується не через конкретні якісь професії, а через розуміння, що якщо не ми, то хто. І от з цього приводу, звісно, тяжка дорога, бо ми виїхали о 5-й, прокинулись о 3-й, але ніхто не стогне, ніхто не говорить, що це тяжко або що. Бо кожен щасливий з того, що маленьке зернятко або велике щось докласти до загального народного такого стану.
Настав час майстер-класу. Студентки університету отримували поради народної артистки та професорки з Києва.
І співати. Більше відчуття. Ви чуєте, як голос летить? Це значить, вона, от я говорю, там, понюхай квітку або щось, тоді в неї вмикаються оці частини, чебурашку, а тоді просто вона відчуває, бо ми ж так і говоримо на піднятому цьому. Коли дитина, коли вона починає от так, їй зручно, бо це природній стан.
Задоволені тим, що ми мали змогу
Виступити на цьому концерті.
почерпнути знання такої відомої професорки.
Мені дуже сподобалось брати участь.